Сьогодні президент України Володимир Зеленський має візит до Туреччини та зустріч із колегою Ердоганом. У порядку денному питання безпеки у Чорному морі, формули миру та звільнення полонених і політв'язнів. Окрема увага під час візиту буде прикута до спільних проєктів в оборонно-промисловій сфері. Володимир Зеленський відвідає верфі, на яких триває будівництво корветів для військово-морських сил України, зустрінеться із представниками турецьких оборонних компаній. Про це сповіщає Офіс президента. Під час візиту президенти України і Туреччини узгодять, зокрема, питання організації саміту миру, глобальної продовольчої стабільності. Днями Ердоган заявив, Туреччина буде готова надати майданчик для переговорів між Україною та Росією, якщо виникне така потреба.